Вот это.
Не роби другий пошук.
Чо?
Ну, не будь обізяном.
Боже, спасибо, це що, гривні?
Микола Б.
Ти коли в фрактальний космос грать будеш, я для кого локалізацію роблю.
Микола, дякуємо за десять! А, фрактальний космос. Е, блять, я би з радістю пограв, щойно буде час на це. Типа, серйозно, просто дивіться, у мене зараз робота постійна, тому що е, я вже пояснював на якомусь стрімі, що ну, я для себе моральне рішення прийняв, що мені не круто, ну, заробляти виключно на, на донатах. А тому я пішов на роботу і, ну, YouTube це, типа, додаткова штука. Типу, тепер мені похуй, типу, є донати, немає донати. Донати — це приємно, це круто, це ахуєнно, це дуже сильно гріє серце і душу, але е, я відчуваю себе чомусь винним, коли живу виключно на ваші донати. Тому е, я щас працюю по професії, фактично, монтую відосики, а Ютубом займаюся у вільний час, тобто після вісімнадцятої нуль нуль. <laughs> Е, відповідно, щойно у мене буде час на стрімі в це пограть, е, я обов'язково це зроблю.
Ах.
Це було хуйово, коли я відчуваю себе хуєсосом!
Якщо ти зараз зробиш пошук, тоді ти можеш відчувати себе повномірно.
Тобі пощастило, у мене немає таких.
А повтори цей звук.
Мяу. Ру- Рубанок, блядь, стамеска.
Можеш не уходить звідти? Що там чат пише?
Пізда.
Інтеграція в пупок квадрата, пивний живіт.
Е, Тут може бути ваша реклама.
Чотири.